Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде відео не про поросят, але для поросят. Хочу сьогодні розповісти про будівництво свинарника, хліва. Свинарник хочу побудувати з глини. Тобі ж глина та солома, саман. Довго думав над тим, з чого побудувати. Вибір був з газоблоку чи шлакоблоку. Шлакоблок, звичайно, дешево, але все одно це буде дорого, тому що потім прийдеться утеплювати, облаштовувати стіни, щоб було тепло. Так як у мене більше я тримаю свиноматки, а це малі поросята і холодно. Я це цією зимою, хоч вона не настільки була холодна, але це відчув. Трохи в мене загинуло поросят малих від перехолодження. Потрібно було робити буржуйки, топити. І все одно для маленьких поросят було холодно. Так що шлакоблок відпадає, і утеплювати стіни це опять-таки це піноблок, тобто це пінопласт, облаштування, арміровка, клей і час. Це, я думаю, теж буде гарна копійка. Газоблок це дорого. Зараз на даний час один блок коштує 125-135 гривень. І в мене був один мій знайомий, приїжджав, допомагав ремонтувати автомобіль. І я йому розказав про це, що думаю, з чого його будувати. Він мені підказав, що можна з саману. На сьогоднішній день я дізнавався, один КАМАЗ глини коштує 5 тисяч гривень. Буду ще узнавати. Я думаю, що мені максимум буде потрібно КАМАЗа 3. Звичайно, фундамент буде з бетону. Так що таке.
Буде половина підлоги у мене щільна підлога буде, половина буде просто бетонна підлога. Я ніколи, скажу зразу, що ніколи не стикався з роботою з саманом. Це буде перший раз. Як воно буде, що воно буде, я не знаю. Так трохи по YouTube каналі, по каналах там дивився, як хлопці роблять, як вони як будували там будинки, ну, більшість будинки робили з саману. Так що я не знаю взагалі, це буде для мене перший раз. Роботи буде тут багато, тому що насамперед для того, щоб розпочати будівництво, це потрібно буде мені зрізати ось оце дерево, побрізати вітки, викорчувати той кущ, ось цю споруду потрібно буде знести, викопати той корч, викорчувати його. Ось цю кучу переробити, щоб сюди було можливо ближче довести глину, щоб далеко потім її не носити, там зрізати якісь вишні, ну і тут понаводити порядок. Будинок ми купили менше, ніж півтора року. Я в прошлому році з піноблоку достраював там пристройку до якогось там гаража. Там розваляв старий гараж і достроїв ту будівлю. Зараз у мене поросята знаходяться у двох хлівах. Один в тещі, один тут в мене вдома. Це дуже незручно, тому що сьогодні в мене буде, сьогодні в день чи вечором чи вночі буде пороситися свиноматка, і мені вже з вчорашнього дня приходиться їздити і спостерігати за нею, щоб не прогавити опорос, тому що це первістка, як вона себе поведе, я не знаю. І це незручності, це постійно треба їздити, дивитися, відриватися. А так, якщо в мене будуть поросята стоять в одному хліві, це буде зручно. Це навіть по тому, що якщо одночасно у мене Опороситься дві свиноматки, там можна буде їх десь підкидати до одної чи до другої свиноматки і одночасно наблюдати, спостерігати. Так що, друзі, таке. Як воно буде йти, не знаю. Хочу записувати все, що буде потрачено, все, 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 все. До кожної копійки. Якщо буде якась людина допомагати, прийдеться там заплатити. Те, що не спроможний буду зробити сам, це все буду записувати. Те, що в мене тут, наприклад, якось кутники лишилися із старого гаража, то, звичайно, я не буду їх оцінювати і записувати. А все, що буде потрачене, звичайно, буду записувати. Роботи буде багато, тому що корчувати, зрізати, копати буду намагатися сам, тому що коштів обмаль. Що саме перше буду робити, це в понеділок уже стану, переріжу оцю кучу. Потрібно буде прибрати те сміття, то воно ще лишилося від предыдущих хазяїв. Ну, звичайно, все повбирати, все. Цю вишню зріжу. Цей горіх, тут дуже великі гарні горіхи, пообрізаю так, щоб таки машина могла заїхати і підняти кузов. Викорчувати цей пеньок, оце розібрати, оцей кущ приберу, тут трохи гілля позрізую, цю яблуню суху взагалі її приберу. І потрібно буде копати до тої літньої кухні, щоб зразу завести сюди воду. Там я до цієї кухоньки в прошлому році провів воду. Оцей кирпич заберу. Теж в саман десь буду закидати. Це я ось фундамент заливав під котельню, але я вже не знаю, коли я буду робити далі. Так що тут прийдеться це все прокопувати. І ось такий буде у мене план роботи до наступної суботи. На протязі неділі буду підснімати, потім в суботу змонтую відео. І в суботу буду підбивати зроблену роботу за неділю. Так що, кому буде цікаво, дивіться, ставте вподобайки або не вподобайки, підписуйтеся, слідкуйте. Можливо, це для когось буде Ідея те, що побудувати, маю на увазі для однодумців. Так що бажаю всім гарних вихідних, мирного неба. Не судіть за зйомку, ніколи цього не робив. Можливо, десь там запинаюся, чи ще щось, сильно не судіть. Дякую за те, що зайшли на канал, придивилися. До наступної суботи. Всім до побачення. Всім дякую за увагу і до зустрічі на новому відео.